Чого хоче Зеленський і як йому в цьому допомагає Порошенко? Ну, сильно допомагає, бо створює додаткову мотивацію. І це дуже просто. Не думайте, що там це е, Зеленському не потрібна додаткова мотивація. Вона йому дуже потрібна. Бо якісь речі він міг би зробити просто так, а коли є подвійна мотивація, він робить їх з подвійними зусиллями. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Дуже прошу вас, поширюйте це відео, воно вкрай важливе. Так от, ну ви самі знаєте, що Зеленський і Порошенко, вони нерозривно пов'язані, як два антиподи, і тут нічого дивного немає, так буває часто в політиці, так було і з Ющенком, і з Януковичем, так було з Порошенком, і з Януковичем. Тобто це такі речі, які, ну, абсолютно зрозуміли. До речі, це саме зараз відбувається з Трампом і Байденом, тому що він все намагається робити, Трамп не як Байден, він кожного разу підкреслює, що він не буде робити це як Байден. І от це стосується і Зеленського. Зеленський має свої погляди, принципово відмінні від поглядів Порошенка, але в той же час він ще й підкреслює те, що він хоче бути ще більше антипорошенко, ніж е, сам Зеленський. І тут немає нічого дивного. Тобто це абсолютно природній процес. Саме тому, коли Зеленський е, йшов до влади, він пропагував чи е, рекламував, чи демонстрував речі, які прямо суперечили тому, що говорив е, Порошенко. Ну, може, в якихось випадках е, це було надумано, а в деяких випадках це було не надумано, а природньо для Зеленського. Але сьогодні складається враження, що всі тези, які говорив Порошенко, Зеленський навмисно чи ненавмисно нехтував ними повноцінно. Якщо ми говорили е, про мову, то Зеленський демонстративно говорив про те, що не треба щеміть русських, рускоязичних. Якщо ми говорили про віру, то він принаймні демонстрував свою прихильність до Московського патріархату. Якщо ми говорили про армію, то тут теж абсолютно зрозуміло. Порошенко виступав за її посилення, Зеленський зробив все можливе для її послаблення. Бо це продовження передвиборчої кампанії. Дивовижно, що виборці, коли дивились на цю кампанію, вони не зрозуміли, що передвиборча кампанія не закінчується в день виборів, вона буде тривати далі. І після виборів кандидат, як мінімум, який переміг, як правило, буде продовжувати ту саму лінію ще потужніше, щоб довести, що він такий інший. Ну, от, умовно кажучи, можливо, якби Порошенка йому вдалося зламати, знищені, тоді б він заспокоївся. Так він продовжує цю війну далі. І отут ми підійшли до ключового. До Європи, до Євросоюзу і НАТО. І якщо проти Євросоюзу, схоже, у Зеленського немає ніяких суттєвих зауважень, якщо би нас прийняв Європейський Союз в такому вигляді, як ми є, тобто напівавторитарна централізована держава, де всім керує одна людина, то Зеленський не проти того, щоб нас прийняли до, до Європейського Союзу, і ми були б такою собі е, ну, інвалідною частиною цього блоку, і Зеленському було б добре, і він, ну, у нього немає тут, я думаю, заперечення, і немає ознак того, що він хотів би, щоб ми були там в якому-небудь Ес ен Де чи щось таке. А от що стосується НАТО, тут зовсім інша історія. Про НАТО ми бачимо дуже багато інших речей. Почнемо з того, що от я сьогодні побачив, розповсюджують дуже цікаву е, картинку, я спробую її зараз тут поставити, де написано, що е, Зеленський говорив про те, що вступати до НАТО ми повинні тільки через референдум. І це було е, на передвиборчій кампанії. Насправді, почитайте уважніше його передвиборчу програму. Там написано зовсім інше. Там написано «вступ до НАТО чи іншого схожого блоку може проводитися через референдум». Тобто Зеленський з самого початку в свою програму закладав, що шлях до НАТО не є єдиним можливим для України, що можливо якісь інші е, способи розвитку ситуації. Не вірите? Почитайте його програму, загугліть, і ніякої проблеми в цьому немає. Тобто не тільки ненависть до НАТО, а ще й готовність іти в який-небудь інший блок. Тобто це, зауважте, це має значення. Друга частина дуже важлива, це те, що це я був тоді, теж друга картинка, подивіться, я тоді був на ефірі з Мазурашу і підняв скандал навколо цих його слів, і я їх цитував багато, і потім інші передивилися відео і побачили цей блок. І це дуже важливий блок. Що говорить Мазурашу? Це депутат з Буковини, він слуга, спортивний журналіст там і так далі колись. Так от, він говорить, що Зеленський категорично проти НАТО, але в силу певних обставин він змушений демонструвати свою прихильність до НАТО, хоча буде все робити для того, щоб ми не вступили до НАТО. І це другий пункт, який дуже важливий нам для розуміння, яким чином Зеленський діє. Тобто він формально говорить за те, що він про НАТО, а по суті він діє інакше. І саме ці дії, ви пам'ятаєте, Байден, чому ми не в НАТО? Ну, от уявіть собі, вам подобається якась дівчина, чи, ну, дівчина, швидше за все, І ви вирішили до неї трошки позалицятись. І ви до неї так м'ягенько залицяєтесь, і тут ви кажете, чому у нас зараз немає сексу? Ну, от уявляєте собі такий бред. Ну, мені здається, це бред. Коли людина хоче чогось досягнути, в тому числі того самого секса, про який я говорив, вона якось м'якше це все робить, якось більш тонко, натяками, якось там домовляється, якось і так далі. Коли ти вриваєшся і кажеш, Байден, чому не в НАТО, швидше за все, це означає, що тобі треба формальна відмова. Ну, буває таке, що коли залицяння робляться для того, щоб отримати формальну відмову. То, типу того, що мамо, я до неї залицявся, вона мене послала, так тому я не буду женитися. Ну, от таке. Це ж теж можливо. От мені здається, це якраз той випадок. І навколо цього було побудовано багато різних речей. Блокування наших самітів НАТО, куди ми не їздили, скандал на саміті в Вільнюсі натовському, куди, коли Зеленський не пішов на сам саміт, а тільки ходив навколо і сварився з міністрами. Ми пам'ятаємо, як він писав заяву про терміновий вступ в НАТО, якого не існує як такого і так далі. Тобто таке враження було, що Зеленський увесь час добивається того, щоб пересваритися передусім з НАТО. І він такого цього досяг. І Байден в кінці каденції вже більш прямо говорив про неможливість вступу України до НАТО, а коли прийшов Трамп, то він це говорить прямо і дуже прямо і так далі. Але ні Байден, ні Трамп не є Сполученими Штатами. І їхня позиція сьогодні ніяк не може відповідати позиції наступного якогось президента, ну, який може там, ну, умовно кажучи, Рубіо стане президентом, і що? І може бути зовсім інша історія. Тому в даному випадку ми підійшли до ключового моменту. А ключовий момент полягає в тому, що для того, щоб Зеленському укласти його віковічно і е, вічно омріяну угоду з Путіним, треба е, припинити офіційно курс України до НАТО. І от навколо всього цього і відбувається зараз колізія. Як вона відбувається? Формально цього вимагають росіяни. Вони вимагають цього і зараз, вони цього вимагали в двадцять другому році відмовитися від вступу до НАТО. Чому? Тому що якщо ми нейтральна держава, з нами і в нас немає підтримки з боку НАТО, і ми ж там же не просто не вступ в НАТО, там же ж ще й обмеження перебування іноземних військ, підтримки, всього іншого. Тобто ми стаємо нейтральною державою, і з нами відбувається те, що вже відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми були нейтральною державою, коли ніхто за нас не міг вступитися, бо ми нейтральна держава. Таким чином, оця нейтральність і не просто нейтральність, яка на вушко Путіну скаже Зеленський, чи Трамп скаже на вушко е, Путіну, Так от, не така нейтральність його цікавить. Вона цікавить, щоб вона була закладена в наші установчі документи, в нашу Конституцію. Як це було, до речі, про, в деяких законах, як це було при Кучмі. Так от, для цього, щоб це зробити, треба дуже довгий шлях пройти. Ну, це при згоді українського народу, звичайно. Для цього треба припинити війну, потім після цього внести зміни до Конституції, один раз, потім другий раз в сесії, сесійній залі. І на це треба, ну, як мінімум, півроку. Ви уявляєте собі, у нього перемовини з Путіним, і він каже, добре, я внесу ці зміни е, через півроку. Ну, не факт, що він їх внесе, тому що ви ж розумієте, що депутати можуть проголосувати інакше. Навіть якщо це його депутати, і такі випадки вже були. Ну, хоча там, значить, ці ПЗРСники все зроблять, що можливо, і, можливо, Батьківщина, ну, то таке, побачимо. Ну, не, сподіваюсь, такого не буде. І отут Зеленський, чи не Зеленський, а команда Януковича, яка працює у Зеленського, придумала йому зовсім інший хід. Цей інший хід абсолютно точно нагадує той хід, який вже використав Янукович, коли скасував попередню всю Конституцію е- рішенням Міністерства е- юстиції своєї. Тобто тоді, ви пам'ятаєте, була внесені зміни до Конституції і е, була суттєво підвищена роль парламента, як і зараз це є. І Янукович рішенням е, неконституційного органу, не, суд, не голосуванням в сесійній залі зупинив стару версію Конституції, нову версію Конституції, повернув стару версію Конституції, посилаючись на якісь порушення протокольного характеру. Е, І так було аж до березня чотирнадцятого року, коли нова команда, і я в тому числі тоді був, ми повернули стару версію Конституції. І я, до речі, так само голосував за ЄС і НАТО в Конституції, так що роль особистості в історії – це я, в тому числі, разом з іншими депутатами. Так от, що відбувається зараз? Зараз влада намагається дискредитувати і скасувати ті зміни, які вніс наш парламент з ініціативи Порошенка щодо вступу курсу на Європейський Союз і НАТО. Як це робиться? Підходи здалеку. Зараз намагаються шити Порошенку безліч справ. Ну там безкінечну кількість, там сто сорок, кажуть, справ, я не можу цього сказати. Серед них є справа про Про Харківські угоди. Яким чином приплели до цих Харківських угод Порошенка? Ну, він був міністром закордонних справ попереднім на той час, тобто він був міністром закордонних справ при Ющенку, зовсім не тоді, коли це відбувалося і так далі, і так далі. Але оскільки він був причетним до Міністерства закордонних справ, а це все пов'язане з Міністерством закордонних справ, але наступного вже, значить, скликання, то формально вони, значить, шукають можливість при-, прив'язати туди Порошенка. І це би таке, це вже звичайна, ну, спроба дискредитувати опонента. Зеленський і його команда роблять це постійно з Порошенка. Порошенко це прекрасно відбуває в багатьох судах. Я писав, подивіться в моїх посиланнях про те, як, які злочини влади виявили в суді один раз, потім другий раз, потім третій раз. Я не навіть не знаю, чи всі посилання вам давати, чи ви все і так знаєте, але десь там внизу опису напишу, поставлю ці посилання, подивіться. Так от, якби це було просто проти Порошенка, це можна було б зрозуміти. І подається це так, ніби це проти Порошенка. Але хтось паралельно, чи це за дорученням Зеленського, чи це готує е, цю ідею хтось інший. Ну, таке ж теж можливо, коли влада не помічає, а хтось там м, готує якісь речі, які потім знадобляться. Ну, пам'ятаєте, коли е, е, відбулося вторгнення в лютому, паралельно були внесені в зако-, в суди справи, які повинні були визначити, визнати е, Януковича чинним президентом. І я не думаю, що це робилося з бажання Зеленського. Просто хтось в той момент, знаючи, що буде далі, і виконуючи доручення з Кремля, вніс ці речі. І тоді, якби Київ взяли, суд би виніс це рішення наступного дня, і владу передали би Януковичу не тому, що прийшли росіяни і скинули Зеленського, а тому, що суд, якийсь там Печерський чи якийсь іще, виніс рішення, що влада була узурпована і Януковича незаконно позбавили посади. І тут прийшли росіяни і повернули Януковича. Ну, розумієте, в чому історія? Тобто, коли говорять, що це все задуми Зеленського, я розумію, що не все це задуми Зеленського, що якісь речі, які під прикриттям Зеленського роблять в тому числі і проти самого Зеленського. Я абсолютно переконаний, що це бажання посадити на місце Зеленського когось іншого, спочатку Януковича, а потім там Медведчука умовно, чи Мураєва, чи когось іще, саме вони і зупинили можливість підписання Стамбульських угод номер один, тому що Зеленський побачив, що йому нічого не світить. І таким чином, можна сказати, оця поспішність чи таємна робота проти Зеленського, вона дала позитивний результат. Зеленський, оберігаючи себе і свою посаду, він не поступився і іншими речами якимись, в тому числі і в Стамбулі. Так от, Якщо говорити про це далі, то виходить, що Зеленський, не все, що робиться в країні, точно робиться за дорученням Зеленського. І тут може бути така сама історія. Зеленський хоче побороти, здолати, знищити, зруйнувати Порошенка, а це під видом підготовки до якихось операцій проти Порошенка діє якась інша група, яка діє більш-менш автономно в інтересах Кремля, під прикриттям Зеленського і, можливо, навіть всупереч інтересам самого Зеленського. Я це допускаю. І ця група робить е, е, свою, значить, експертизу. І ця експертиза в рамках того, що цей про, про зміни до Конституції, вони намагаються довести, що зміни до Конституції введені неправильно, і що вони шкідливі для України, і що їх треба, можливо, скасувати не шляхом змін до Конституції, а так, як колись Янукович змінив Конституцію під себе, грубо кажучи, визнати зміни до Конституції незаконними, сказати, ви знаєте, ті зміни були неправильні, ми від них відмовляємося. І таким чином, якщо би це було визнано, Зеленський би зразу би отримав можливість домовлятися з Путіним і говорити, ну все, ми не йдемо вже в, Конститу... в Європейський Союз і НАТО. Тому, звичайно, сьогодні, на сьогоднішній день, такі зміни до Конституції незаконним способом могли би бути абсолютно корисні оцій угоді між Кремлем і Банковою, але чи готує її особисто Зеленський в такому вигляді, чи за нього її хтось готує інше, я сказати не можу. І дуже цікавлюсь вашою точкою зору, щоб ви мені сказали, це ініціатива самого Зеленського, чи це, як ви думаєте, що це може Єрмак робить, може хтось іще, а може там взагалі секретарка якась невідома це все робить. Я не знаю, ви мені, будь ласка, напишіть. Так от, я ще раз повторю, що е, під виглядом тиску на Порошенка, який є абсолютно зрозумілий і логічний для такого типу політиків, як Зеленський, і для такого типу політиків, як Трамп, вони намагаються за будь-яку ціну е, знецінити всіх, хто був до них, тому що вони тільки найвеличніші, найкрупніші, і тут вони абсолютно схожі між собою, хоча ми розуміємо, що двом найвеличнішим і найкрупнішим між собою ніяк не змов-, не домовитись. Так от, е, в цій ситуації е, Порошенко ніби є е, таким приводом для того, щоб Зеленського роздратувати і змусити сказати, да зробіть щось. І в цей момент починається боротьба з Конституцією, І намагання внести змін в стилі Януковича. І мені здається, оцей пункт, він набагато небезпечніший. Тому що якщо раптом би Зеленському вдалося провернути цю операцію, чи комусь за Зеленського, ну, я уявляю собі, що це хтось провів, і потім прийшов сказав Зеленському, то все, ти вже можеш підписувати угоду з Путіним, і Путін з Путіним цілуватися в дьосна. Та проблема, про яку ти думав, її вже немає. Так от, мені здається, оце ключова сьогодні проблема. Не боротьба з Порошенком. Боротьба з Порошенком, я ще раз кажу, повторю, я за нього, за Порошенка, ніяк не переживаю, тому що Порошенко дорослий, він знає, як це все робиться, оскільки все, що робить е, Зеленський, воно шито білими нитками і виглядає дуже непереконливо, то тут можна все здолати і е, перемогти. А от оцей варіант, який може бути використаний в певний момент, а як ви зупините? От завтра е, Мін'юст подивиться на ці документи, якісь судові чи якогось районного суду, і скаже, ви знаєте, так, зміни були внесені незаконно, ми реєструємо, що ця стаття незаконна і так далі, і так далі. Може таке бути? А хто? Скажіть мені, що не може бути. Що в нашій країні, якщо це потрібно владі, неможливо? Мені здається, що все можливо. І, е, звичайно, потім доведеться викручуватися, вигадувати різні історії владі, можливо, навіть іти е, на, заткувати, як оце було в варіанті з НАБУ і САПом. Але така спроба, мені здається, ведеться. І я вважаю, що те, що зараз про всі, всі про це говорять, і ті, що картинки я вам показував, вони між собою дуже серйозно пов'язані. Тому що тотальна ненависть Зеленського до НАТО, з одного боку, з іншого боку, боротьба з і путь, з, не боротьба, а намагання домовитися з Путіним навколо не дороги, не, не, не шляху в НАТО. Це друга частина. І третя, те, що в цій ситуації його ключовий опонент є палким публічним прихильником НАТО. Таким чином, три в одному зливаються, і три в одному е, носять абсолютно негативний е, характер. І я вас дуже прошу, відстежуйте цю ситуацію, коментуйте, будь ласка, її. І, будь ласка, поширюйте це відео серед усіх навколо. Я дуже вас прошу, от ви зараз вже додивилися це до двадцять першої хвилини. Я думаю, що вас не дуже багато так додивилося, але ті, хто додивилися, я вас дуже прошу, ставайте спонсорами мого каналу. Для мене, як для людини, вкрай важливо, щоб якісь люди е, підтримували мене не тільки оплесками, а якимись своїми невеличкими грошима, як символ, тому що стати спонсором мого каналу означає заплатити тридцять п'ять гривень. Ну, мало для кого це такі великі нездоланні гроші. Тож, ще раз дякую вам за увагу, продовжуємо цю розмову і ще раз нагадую, боротьба йде не з Порошенком, боротьба йде з майбутнім України. Слава Україні!